Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелою з півдня Одеської області. Сьогодні буду робити обробку, обробку щучки дернистої. Вона вся покрилася іржею. Я вчора пообрізала всі кущики, глянь, гляньте, яка вона стала. Бачите, такі листочки обрізала, тому що кінці були зовсім вже сухі. Зовсім зовсім сухі були. І що саме цікаво, що гляньте, ось сюди кущі далі. Там, блін. Бачите, майже зелені, трошки-трошки вражені цією ржавчиною, іржою цією. Тут менше набагато, <clears throat> тут ось, бачите, і ростуть поруч. А ці кущі просто були такі от рижі. Обрізала їх всі. І гляньте, аж земля, гляньте, яка земля. Це буду оприскувати землю теж. Іржа ще така буває на чесникові. Ну, дивлюся, в цьому році у мене немає. І тут у мене щучка теж. І теж стала рижа-рижа. Але теж не вся. От що саме цікаве, гляньте, в цей край кущі менше вражені іржою, а сюди от більше. Я їх теж пообрізала. І зараз йду розводити препарат. Ще згадала, дивіться, у мене ще райграс теж покрився іржею. І теж ось ця частина, а туди далі нормально. Не знаю, як це так, теж буду обробляти. Дали мені препарати на два рази оприскування. Раз оприскати, через тиждень другий. От побачимо, оприскую. Сьогодні е, пройдуся, оприскаю і побачу, що буде через тиждень. Ось два препарати, яких мені дали. Це Рівал ось, або Рівал, не знаю. Це регулятор росту. Я так розумію, що після оприскування, щоб дати силу для росту, ну, від хвороби. І Парацельс від хвороб ягід, квітів, дерев та винограду. Я так подивилася, дуже великий спектр обробки культур і великий спектр обробки від хвороб. Ну тут майже всі хвороби. І тут виноград від оїдіума, і о, погано бачу без окулярів. І так погано бачу. Ну так, он, якщо я бачу, борошниста, і це, мабуть, роса. Ну, дуже багато тут хвороб. Так що, кому цікаво, наберіть в гуглі ось Парацельс і почитайте. Я просто прийшла до магазину, у нас там такі вже фахівці гарні продають ці всі е, Препарати, вони вчилися, досвідчені, вони е, дають поради. От я прийшла, сказала, принесла листя вражене е, іржею, і вони мені порадили оці два препарати. Сказали, оце буде їх два е, разом оприскати раз і через тиждень другий раз. І побачимо. Ну, побачимо, дарма вони вчилися чи ні. Так що, друзі, ось таке ділюся. Зараз розведу, піду оприскувати, тому що вже починається трошки вітерок. Ну, хоча воно це не, не таке сильне, якщо потрапить на інші культури поруч, це не страшно. Тут, тим більше тут ще регулятор росту є. Отак, друзі, купили новий оприскувач уже. Перший був на шістнадцять літрів, по-перше, дуже здоровенний. А цей вже купили на дванадцять літрів, тисячу двісті гривень всього. Думали, будуть дорожче набагато. Перший мені прослужив роки три. І ви знаєте, що в нас сад <laughs> дуже величезний. Обробок треба робити багато. У мене, якщо оприскую кущі або дерева, у мене <clears throat> менше п'яти відер на один раз не йде. Так що розумієте, що оприскувач за три роки він своє відробив. Купували дев'ятсот гривень, і кажу, що три роки назад, а це купили. Ну, написано Буковина. Думаємо, що це наш український, тим більше, що українське, то тим більше, що треба брати наше. Все, друзі, пішла працювати далі, оприскувати і далі працювати. Бажаю всім гарного, спокійного дня. Все буде наша Україна.